Вранці на Грецькій площі на місці будівництва підземного паркінгу стався обвал. Зруйнувалася тимчасова підпірна стінка. До котловану разом із частиною бетонної конструкції обвалився і прилеглий ґрунт із тротуарною плиткою. Процес обвалення тривав протягом дня, хоча будівельники робили усе можливе, аби його зупинити. Обвал загрожує розташованому поруч бізнес-центру та будівлі колишнього ресторану «Київ». До речі, на будинку бізнес-центру з'явилися свіжі тріщини, принаймні так стверджує охорона будинку. Аби уникнути жертв, з приміщення було евакуйовано людей та перекрито прохід з Грецької площі до вулиці Буніна. На місці події був помічений заступник міського голови Сергій Підгайний, який відмовився коментувати ситуацію. За словами власника об'єкта будівництва екс-радника мера Вадима Чорного, обвал стався через прорив водогінної труби невідомого призначення, внаслідок чого у котлован потрапили 600 тонн води. Нагадаємо, в ефірі телеканалу «Круг» неодноразово повідомлялося про те, що будівництво паркінгу може створити загрозливу ситуацію в районі Грецької площі. Додамо, що 1 квітня на Грецькій площі планується провести розважальну програму «Чисто одеський атракціон». Цікаво, чи входить підземний паркінг у цю шоу-програму.